Друзі, всім привіт! З вами Георгій, радий вітати вас знову на моєму каналі. Сьогодні дуже коротке відео стосовно нововведень Taxify в Празі. Три новини, дві із цих інновацій вже працюють. Це перша, це стосується того, що тепер на мапі міста ви можете побачити червоні зони, які відображають місця, де найбільше не вистачає водіїв і де ви зможете знайти нове замовлення, майже не очікуючи, і мало того, з додатковим бонусом, з додатковим коефіцієнтом. Звичайно, за це величезний лайк розробникам програми. Супер просто нововведення, класно. Раніше було таке тільки в Uber, тепер є і таке і в Taxify, тому супер користуємося. Нововведення номер 2 стосується того, що тепер, якщо поїздка не відбулася за різних умов, чи то клієнт відмовився, чи то він не з'явився, ви в автоматичному режимі за умови, якщо оплата мала відбутися за допомогою карти, то ви в автоматичному режимі отримуєте компенсацію в розмірі 50 крон. Звичайно, що це плюс, бо інколи, коли починає щастить на таких клієнтів, то багато витрачаєш на них часу і зовсім нічого не заробляєш. Це класний крок назустріч до водіїв в неугоду таким невідповідальним клієнтам. І нововведення номер 3, воно ще тільки анонсується, проте це дуже круте нововведення. Воно стосується того, що в найближчим часом комісія додатку знизиться з 24% до 20%. Звичайно, що це дасть можливість відчутно більше заробляти водіям, за що отримують розробники програми ще один класний великий плюс, жирний лайк. Це просто супер новина. Наостанок, інколи ви в мене питаєте стосовно того, чи знаю я людей, чи маю я контакти, які можуть допомогти з оформленням робочої карти чи візи для більш легального перебування в Чехії. Так, дійсно, я можу, я маю такі контакти. Тож, якщо ви хочете попрацювати в таксі, чи вам потрібна допомога з оформленням документів для перебування в Чехії, можете писати мені, контактні дані знаходяться внизу під описом відео. Ви там можете знайти мою електронну адресу та також сторінку, посилання на мою сторінку в Facebook. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки. Всім привіт, на зв'язку.